Вітаю! Сьогодні я хочу провести експеримент із зубними пастами. Я хочу перевірити їх на предмет абразивності і на те, як вони впливають на нашу зубну емаль. Прообразом нашої зубної емалі буде глянцевий папір, на який я буду наносити зубну пасту. І я візьму три зубні пасти української компанії New Life і три зубні пасти інших компаній. Так, по порядку я їх і видавлю, потру для того, щоб визначити, наскільки вони роз'їдають глянц, і потім зітру, і ми з вами подивимося результат. Так, я беру одна паста у нас, яка відбілююча, я витискаю невеличкий кусочок такий. Потім інша паста, яка бореться із кровоточивістю ясен, я витискаю. Інша паста, яка нам обіцяє захист від карієсу. Так. Тепер я беру компанію української. Це буде у нас відбілююча, тут у нас відбілююча, і це відбілююча зубна паста. Витискаю. Потім я беру зубна паста з блакитною глиною і хітозаном, витискаю. Так. І беру гелєва зубна паста, в якій дуже багато трав. Витискаю. Так, показую. Дивимося, у мене 6 точечок. Ці три пасти у нас інших виробників і три пасти у нас української компанії New Life. По черзі буду розтирати. Так, це у нас відбілююча. Та, яка відбілює зуби. Тому що білосніжна посмішка, ми всі дуже любимо білосніжну посмішку. Це ознака здоров'я, ознака респектабельності людини. Так, тепер від кровоточивості ясен, яка містить, це теж української компанії виробника, яка містить і хвою, і кору дуба. Так, потерла цю пасту. Так, тепер у нас також, яка захищає від карієсу. Потремо. Так, від карієсу. Ну і пішли тепер наші пасти. Так, відбілююча. Та, яка робить нашу посмішку білосніжною. Крім того, в усіх пастах від української компанії New Life є дуже багато трав. Практично в усіх пастах є прополіс. Так, ну ви бачите, тру так само довго, як і інші. Є прополіс, є кора дуба, є лепеха. Більш детально я про інші пасти, про кожну зроблю окреме відео, тому що я розумію, що довгі відео мало хто дивиться. Тому я постараюся зробити швидко. Це я розтираю зараз пасту із хітозаном і блакитною глиною. Ну, ви бачите, я стараюся і тру однаково довго. Так, і тепер у нас гелєва зубна паста.
в якій дуже багато трав, яка лікує ясна, дуже м'яко очищує від зубного нальоту. Ну, я бачу, ця зубна паста взагалі абразивності практично, ну, я не бачу. Так, все, я розтерла і тепер я просто витираю. Витираю. Так, все старане витираю. Не дуже красиво витираю. Спішу, щоб швидко закінчити відео. <laughs> Так, ну тепер ми з вами подивимося. Ви пам'ятаєте, було три пасти українських і три пасти інших компаній. Так, дивимося. Це у нас паста відбілююча. Тобто відбілення у вас відбувається за рахунок активного агресивного впливу на зубну емаль. Це зубна паста, яка обіцяє нам захист від парадонтозу. Ну, вона лікує, я не сумніваюся, але абразивність не є. Це паста, яка захищає від карієсу. Ви бачите, що дуже сильно. Потім відбілююча українська паста. Відбілення відбувається за рахунок інших речовин. Тобто відбілення практично не руйнує емаль. З хітозаном, яка також природньо відбілює легенько і захищає від парадонтоза. І зубна паста гелева, яка також не залишила практично сліда. Будь ласка, подивіться і зробіть висновки. Зубна паста – це те, що впливає на наше здоров'я, тому що все, що ми беремо, все, що попадає в рот, через слюнні залози, дуже швидко попадає в кровоток. Це хімія, це чутливість зубів, це потім відвідини стоматолога, які дуже коштують немалих грошей. Тому зверніть увагу на зубні пасти української компанії New Life. Залишайтесь здоровими, будьте з красивими посмішками, будьте здорові!